І сьогодні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц відвідає Молдову з нагоди Дня незалежності країни. Візит намічено у форматі Веймарського трикутника разом із президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Про це йдеться на сайті уряду Німеччини за двадцять друге серпня. Зазначається, що у другій половині дня всі три лідери країни будуть прийняті в Кишиневі президенткою Молдови Майєю Санду. Після цього запланована їх спільна прес-конференція. І Суспільне стежитиме за візитом посадовців до Молдови впродовж дня. А що відомо про цей візит на цю годину, дізнаємося далі. До нашого ефіру доєднуємо політичну аналітикиню аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторку проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанна Присяжнюк вже з нами на зв'язку. І вітаємо вас, пані Маріано, раді вас бачити.
Доброго дня.
Що наразі відомо про цей візит і які важливі питання там можуть бути сьогодні розглянуті, які стосуються, звичайно, Молдови?
Сьогодні в Кишинів прибувають із високим візитом три європейських лідера: президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Це знаковий, звісно, візит. Офіційно говориться про те, що в такий спосіб європейські партнери декларують свою підтримку європейському шляху Республіки Молдова. Звісно, у контексті передвиборчого періоду ми не можемо не бачити і той вплив, який Європа здійснює, робить на регіон у контексті зміни і політичних циклів, і втручання Росії у ці процеси. Тому це такий другий, другий простір, в якому розгортається така солідарність, протиборчі сили зустрічаються якось між собою. Це також важливо розуміти. Ну і третій момент – це посилення східного флангу загалом. Також я би відзначала, тому що, звісно, підтримка європейськими столицями Республіки Молдова дуже важлива, є частиною процесу, який стосується і України, і в контексті євроінтеграції, і в контексті солідарності Європи навколо безпекових викликів у регіоні. Тут важливо відмітити відсутність Румунії. Ну і, звісно, це не тому, що щось сталося, а тому, що в контексті стратегічного наративу держави Румунії, ну, незалежність Республіки Молдова, вона не сприймається так, як в Україні це сприймається, тому що у нас все ж таки переважає певним чином така пострадянська історіографія і пострадянське розуміння і геополітичних зон, і геополітичних процесів, і це створює певні виклики, тому що ми можемо втратити себе в цій історії. Ну і, власне, повертаючись до Румунії. Для Румунії Республіка Молдова є результатом окупації радянських військ Бессарабії. Ну, там про справедливість, про об'єктивність тих причин можна говорити в інших контекстах, я думаю, це інша розмова, але факт залишається тим, що Румунії сьогодні немає. Ну, власне, звісно, при, здійснюються візити високі, привітання, але такий, таким символізмом цей день з боку Бухареста не наділяється з тої причини, яку я відзначила. Ну, і це цікаво, тому що від цього залежить, від партнерства з Румунією, між Румунією і Україною також дуже багато залежить, і як Румунія позиціон... Україна позиціонуватиме себе до е, окреслення таких нових регіональних наративів, тому що з цього випливає і двостороння, певний дискурс двосторонній, і регіональний дискурс. Ну, звісно, привітання з боку України нашим молдовським друзям, це з цього <laughs> треба було, власне, і почати. Але це трохи інший такий святковий рівень. Але якщо говорити про символічно-політичний рівень, то якраз Україні в таких, в такі дні, коли святкують наші сусіди, треба шукати себе в цій історії, щоб не втратити себе у спільному майбутньому. Тому, ну, власне, готую про це матеріал, запрошую завтра, післязавтра до прочитання на лівому березі. Вже скористаюсь можливістю і для самореклами.
Маріана, а скажи, будь ласка, в контексті виборів важливо говорити про вибори в Молдові, тому що Молдова зараз обирає фактично свій вектор. Це або європейський, або проросійський. І от в їхньому, оскільки ми йдемо разом із Молдовою до Європейського Союзу, ну принаймні поки що, то важливо цей момент обговорити. Те, що в Молдову приїздять зараз представники великих європейських держав, це більше плюс для проєвропейської частини політиків, чи може зіграти з ними навпаки злий жарт?
Завжди існує сценарій, що будь-яка хороша, добра ініціатива проєвропейська може бути зіпсована як зсередини, так і зовні. Тому ці, ці сценарії, про які ви турбуєтесь і про які я турбуюся, вони мають турбувати і проєвропейську владу в Молдові в такий же самий спосіб, тому що ну, таке передвиборче стратегування, воно, я думаю, мало б передбачати і ризики, і якісь сильні сторони, і, ну, якоїсь проактивної е, гри з боку проєвропей... головних проєвропейських акторів у Молдові е, я не дуже спостерігаю. Навпаки, на жаль, проросійські партії, вони діють дуже скоординовано, таргетуючи і різні верстви населення, і е, кооптуючи з різними ідеями, я маю на увазі в першу чергу імітуючи, е, коли проросійські проксі імітують проєвропейських політиків, і таке спостерігається. Тобто дуже важливо, дуже важливо позиціонувати себе і зберігати ту довіру і до ідеї, і до політичного проекту, яка залишається серед людей, і не, не не розчинитися в такій проросійській дезінформації і в історичних колізіях, і в тій стратегії дуже агресивній, яку Росія проводить. Ну і історичні паралелі з дуже багатьма насправді періодами і в історії України, і в історії Румунії, і в історії самої ж Республіки Молдова, і загального такого ширшого європейського контексту говорять про те, що будь-який союз із сильним зовнішнім партнером, він не убезпечує від того, що внутрішні чвари врешті стають причиною для колапсу всієї всієї ініціативи, тої чи іншої, чи то державотворницький якийсь проект, чи то стратегічний зовнішньополітичний рух країни. Ну і е, коли е, молдовську політику розриває від того, що е, старі еліти не можуть заспокоїтись, нові еліти не можуть проявити професійний результат, який від них е, очікує суспільство, ну це і є такою, таким дуже тривожним, вже тривожною червоною лінією е, до цього, е, до цих внутрішніх чвар, коли і невдоволення наростає, і фрустрації наростають, і вже немає часу е, навіть з понад з надзусиллями виконати все, що заплановано, щоб це виходило якимось чином за рамки електора, просто електоральної кампанії передвиборчих обіцянок. Тому, ну, ситуація складна.
Щось ви мені дуже нагадуєте. От коли зараз розказуєте, таке враження, що не про Молдову ми говоримо, а про нашу державу трошки.
Щось дуже схоже.
Так.
Так. Пані Мар'яно.
Це чудово, що у вас такі асоціації, тому що ми повинні вчити з Молдови те домашнє завдання, яке ця країна, на жаль, через свої помилки нам дає можливість збагнути і подивитися на себе через своє зеркало.
Пані Мар'яно, наскільки зараз активізувалися проросійські сили і наскільки для них важливими є ці парламентські вибори, які мають відбутися в вересні, нагадаю, двадцять восьмого вересня? На якій темі вони намагаються зараз педалювати і пропускати крізь свої ЗМІ?
Я думаю, що правильно було б сказати, що проросійські сили в Республіці Молдова, вони завжди займали дуже потужне місце і мали дуже потужний вплив, і включно із цим політичним циклом, коли начебто проєвропейська влада має повну абсолютну владу і маючи монобільшість в парламенті, маючи свого президента, маючи контроль над судовою системою, над системою юстиції, все одно російський вплив не втратив своїх позицій і залишається дуже потужним і активним. От що так, скажімо, обідно, <laughs> вибачте за русизм. Але питання в тому, що нові політичні процеси, які розпочалися після двадцять другого року, вони Вони стали приводом для і нових пропагандистських дискурсів, і для нової, для нової такої семіотичної боротьби і між Росією, між колективним Заходом, між внутрішніми політичними таборами, які це все представляють у Молдові. Та і в нас, ну, в нас це стримується умовами воєнного часу, але те саме, я думаю, доцільно вивчати і для того, щоб убезпечити українське суспільство від цих самих ризиків. Тому Тому деталізовано є сенс звертати на це увагу. Ну і, власне, наративами є, ну, звісно, антиєвропейська риторика. І вона втілюється насправді, це не просто російський пропагандистський якийсь ресурс, чи спікер виходить і щось говорить, от там колективний Захід. Ці всі мета-речі, вони втілюються у дуже конкретних меседжах, які локалізуються, адаптуються до політичних преференцій, адаптуються.
Підбирається ключик у конкретній ситуації, наскільки я розумію, це вони вміло роблять. Пані Маріано, дуже вам дякую за те, що доєдналися. Маріанна Присяжнюк, політична аналітикиня Аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторка проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова та Румунія, була з нами на зв'язку.